Браво, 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 браво.
Найбільший в Україні муніципальний індустріальний парк «Формація Львів» запрацював. Парк розташований на площі тридцять гектарів у промзоні Сигнівка.
Тут було поле. Сьогодні ви бачите дуже круте виробництво, і загалом на цій території буде сто п'ятдесят тисяч метрів квадратних виробничих площ. Це близько трьох з половиною тисяч робочих місць. До кінця цього року там тридцять тисяч метрів квадратних, п'ятсот працівників, і це з кожним днем все більше і більше.
Першим резидентом «Формації Львів» стала українська компанія U S P Panels, яка виготовляє сендвіч-панелі для будівництва. Вони вклали у проєкт близько п'ятнадцяти мільйонів євро. Новий завод компанії займає понад сім тисяч квадратних метрів і має сучасні виробничі, складські та офісні приміщення. Тут планують випускати близько двохсот тисяч квадратних метрів продукції щомісяця.
Це ще не до кінця налажено все, тому що е, працюється над якістю. Буквально, може, там тиждень-два, і вже ми будемо випускати якісну сендвіч-панель, яка буде продаватися е, на Україні. Наразі тільки на Україні. Але якість має бути краща, ніж європейська, тому би я би хотів, щоб люди на це звернули увагу.
Важливо, що резиденти парку не матимуть клопотів із комунікаціями, тому що електроенергію, воду, газ, обслуговування приміщень і благоустрій території повністю забезпечуватиме керуюча компанія «Алтера Груп». Це перший в Україні індустріальний парк з екосистемою. Це об'єднання виробників, держави, освіти та спільноти.
Поясню, що екосистема направлена на те, щоб уможливити розвиток виробничого бізнесу України і економіки України. До прикладу, як реалізовано це в нашому індустріальному парку «Формація Львів», вона реалізована таким чином. У нас є великі виробники, ми поєднуємо їх тут, от на, на цій ділянці. У нас є малий та середній бізнес, ми їх заселяємо на цю ділянку. І в самому ядрі парку, от ми от тут ядро, ми розміщаємо наші будівлі, які мають громадські функції, які і формують собою екосистему.
В екосистему формації також входить майбутній науково-технологічний центр зі стартап-інкубатором, лабораторіями, коворкінгами, конференц-залами та навіть рекреаційною зоною з водоймою. Усі резиденти парку реєструватимуться у львівській громаді, тож податки залишатимуться саме у місті.